Всім по привіту. Сьогодні отримали берці в кольорі олива та в койоті. Сьогодні йде сніг, якраз зустрічайте, кому потрібні. От дивіться, хто питав у нас по берцям, зимові з протекторами на 4 бубочки. По висоті вони високі, вони повністю на гортексі. Дуже гарний виробник. Виробник, як завжди, на всіх стандартних нормальних берців Китай. Ну, дуже гарна якість. Просто подивіться, ні до чого не додерешся. Протектори усилені. От такі от. Кому які, в якому кольорі, підбирайте, вибирайте. Усі устілки у нас заміряні. Кому які, чекаємо на ваше запитання. Всім гарного дня та вечора. Слава Україні!